Всім привіт! Вас вітає компанія Good Idea. Ми сьогодні знаходимося на дуже крутому івенті, який приурочений до виходу нових лінійок від компанії Ajax. Це системи безпеки. Це Тарас, він технічний спеціаліст компанії Ajax. Розкажіть, будь ласка, що нового, що змінилось в ваших системах?
Слухайте, ну, змінилось достатньо багато всього. Наприклад, лише цього року ми випустили два special event и. Ні, вибачте, це я дурню сказав. Був тільки один special event, який був присвячений зоні комфорту. Ми випустили абсолютно нові девайси, які ще на крок нас приближують до системи «Розумний будинок». Є девайси, які контролюють якість повітря, є девайси, які керують освітленням, автоматизацією. Ми додали нові сценарії автоматизації, зробили наш інтерфейс мобільного застосунку максимально адаптивним під будь-якого клієнта і спеціаліста технічного.
А скажіть, будь ласка, з цими перебоями електропостачання якісь більш потужні акумулятори у вас, можливо, в системах з'явилися?
У нас ще системи, якщо ми кажемо про сповіщувачі руху, відкриття, автоматизацію, обладнані ну, спеціальними батарейками або підключаються до безперебійних джерел живлення. Наприклад, головний прилад Hub, він обладнаний блоком живлення, який живиться від 220, і також в нього вбудований акумулятор. Ми не збільшували ємкість акумулятора, але ще раніше випустили плату блоку живлення, яка допомагає живити дане обладнання від мережі 12 вольт. Тобто ми можемо поставити будь-які безперебійні системи і заживити наше обладнання навіть там на рік, на два і більше, і більше.
Угу, дуже дякую. А в мізках щось помінялося?
В мізках системи для того, щоб довше працювали без 220, мається на увазі, чи взагалі?
Так. Взагалі.
Взагалі, звичайно, ми випустили оновлення Малевич. Тепер всі наші юзери, всі наші інсталятори можуть користуватися оновленим Малевичем. Він має новий функціонал, такий як системи автоматизації, сценарії автоматизації, додаткові девайси.
Угу.
Ну і більше ви дізнаєтесь безпосередньо на семінарі. У нас є ряд нових девайсів, які присвячені саме для комфорту наших кінцевих користувачів, наших технічних партнерів, інсталяторів, професіоналів. І вони виражаються у декількох девайсів. Це Light Switch, сенсорний вимикач освітлювання, який має функцію автоматизації, сценаріїв і так далі. Є WaterStop, це наш новий електроклапан. Безшовне з'єднання з нашою екосистемою дозволяє контролювати і забезпечувати охорону помешкання від протікання.
Також у нас є спеціальний сповіщувач, який безпосередньо відповідає за зону комфорту, за якість повітря. Це Life Quality, який виміряє одразу три складові: це температуру повітря, вологість і аж CO2.
Угу. А скажіть, будь ласка, по вартості, чи очікуєте ви збільшення вартості на системи?
На наше обладнання, ну, я як технічний спеціаліст не можу сказати повністю всі нюанси по вартості, але, ну, очікується стабільність ринку і по вартості обладнання, і по безпосередньо заробітку наших партнерів, наших інсталяторів, реселерів, дистриб'юторів, охорони компаній і так далі.
А скажіть, будь ласка, що ви чекаєте від оновлення системи або, можливо, якісь новинки, на які ви чекали?
Ну, дуже цікаво, це те, що Ajax зараз пішов більше від охоронного обладнання, пішов більше до розумного будинку. Це бездротові там перекриття води, клапани. Ну, дуже цікаво, тому що на ринку такого не було. Щоб не треба там дроти тягнути, все, воно все від батарейок працює. Ну, в принципі, чекаємо розвиток цієї лінійки.
До речі, цей захід проходить в ЖК UNIT.Home. Огляд на одну із квартир в цьому комплексі ви можете знайти в посиланні під цим відео. Це Олексій, він спеціаліст компанії Ajax. А розкажіть, будь ласка, про розумний аварійний кран для води.
Це дуже крута історія. Це клапан для перекриття води від Ajax. Це пристрій, якого дуже сильно чекали, тому що вже раніше, вже давно можна було побудувати систему антипотоп на обладнанні Ajax, але для цього ми мали використовувати якісь сторонні клапани. Тобто це був єдиний момент, який був не Ajax. І в цього рішення були певні недоліки, тобто це відсутність контролю самого клапана. Тобто ми не могли побачити, там, чи закрився він, чи відкрився, там, чи зміг він виконати там ту чи іншу команду. Плюс там ми не бачили його стан. Плюс також там в багатьох випадках нам потрібно було тягнути додаткове живлення для цього клапана. Тобто це і низька інформативність, і в деяких випадках низька функціональність клапана. Це рішення повністю від Ajax, і воно працюватиме так само, як і всі інші пристрої в одній екосистемі. Він так само зв'язується з хабом по бездротовому протоколу, тому нам не потрібно ніяких дротів тягнути в місце підключення, тобто нам потрібно тільки врізати його в місце встановлення, в трубу, де ми хочемо перекривати воду. Далі він все це буде робити сам, він це може робити автоматично при тривозі датчиків протікання Leaks Protect.
Або він це може робити через певний час, так звані сервісні відкриття та закриття клапана, для того, щоб ну, для регламентних там відкривань фурнітури, щоб вона не закисала, бо тому що ми всі добре знаємо, яка в нас якість води іноді може бути, м'яко кажучи, не зовсім чиста. Тому він періодично може сам відкриватися або закриватися. Ну і інші способи користування також ми можемо їм керувати вручну через мобільні застосунки, і також кнопкою на самому пристрої, або навіть якщо так сталося, що там пристрій там і батарейки розрядилися, і зовнішнього живлення там в нього там не підключення, то навіть в цьому випадку ми зможемо його розібрати, і в нас є можливість ручного перекриття води, тобто це такий останній крок, аварійний спосіб, тобто навіть він присутній. Тобто в будь-якому випадку ми зможемо керувати подачею води. Відкривається та закривається він дуже швидко. Там при середньому такому, тобто нашому тиску, який там в наших трубах, там, то за час перекриття клапану витікає там не більше 1 літра води зазвичай. Від встановлених батарей він зможе працювати до 3 років, але якщо там цього часу недостатньо, мабуть, можуть бути такі історії, наприклад, коли там клапан буде використовуватись там в більш інтенсивному режимі, тобто там 5-10 разів на день буде відкриватись там або закриватись, то всередині основної частини є роз'єм для підключення зовнішнього живлення. Тобто ми можемо, віддатчик може працювати і від батарей, і від зовнішнього живлення, але батареї все одно, вони є в датчику з коробки, вони предвстановлені, тобто він одразу може працювати. Але, як ще повторюсь, якщо є необхідність резервування живлення, то ми можемо підключити зовнішнє до конектора всередині датчика. По-перше, якщо батареї садяться, ви в першу чергу про це дізнаєтесь в мобільному застосунку, там постійно відображається рівень заряду батарей всередині пристрою. І коли цей рівень дійде до критичного, ви отримаєте повідомлення, що батарея розряджена, датчик буде, датчик, не датчик, вибачаюсь, сам клапан буде ще працювати певний час, це означає, що є вже певний рівень, коли вже потрібно поміняти батарею, коли потрібно там провести ці сервісні роботи, але пристрій все одно ще буде певний час працювати. Але і другий варіант – це, як я казав, підключення зовнішнього живлення. Якщо ми його підключаємо одразу, то батареї просто будуть використовуватися як резервний елемент живлення. У нас є постійне живлення ззовні. І ми будемо завжди знати, що у датчика завжди є живлення, у клапана завжди є живлення, і він завжди зможе виконати свою команду там, і ми будемо знати, що вірогідність того, що неприємна ситуація з потопом, вона буде мінімальною.